Аналітики проєкту Deep State в Telegram вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій, повідомили, що російські військові просунулися в Олександрії на Сумщині, що межує із Курською областю Росії, а також ще у 9 населених пунктах, просуваючись до Покровська. І більше про ситуацію на Сумщині, а також в інших ділянках фронту будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується співзасновник аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни з допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій Deep State Руслан Микула з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Руслане, от ви бачили коментар пана Демченка і заяву секретарки Миропільської територіальної громади. А чи є у вас ще якісь додаткові дані, які дозволили позначити от той відтінок на мапі як територію, де просунулися російські військові?
Ну, дивіться, по-перше, інформація про просування або окупацію самої Олександрії – це дійсно фейк, і ніхто про це, ну, по крайній мірі, на наших ресурсах цього не було опубліковано. Північніше Олександрії є така болотиста лісиста місцевість, де близько тижня тому сили оборони були змушені відійти, і ворог тудою заходить до річки Псел. Власне, така в нас інформація була, і вона вчора отримала підтвердження. Крім того, що сили оборони відійшли з Плехового, так як один із підрозділів повідомляв неправдиву інформацію, через це інший підрозділ потрапив в оточення. Тому, ну, якщо щось зміниться, ми, звісно, що інформацію цю нанесемо і опублікуємо, що ворог там пройшов чи не закріпився тощо.
Тобто, за вашою інформацією, все-таки підрозділи пройшли кордон на Сумщині поблизу Олександрії?
А чи є?
Ну, дивіться, треба враховувати місцевість, що південніше, наприклад, там, де посадки, там є позиції сил оборони. В самому лісі, куди наші заходили, в тому числі влітку, наступаючи на Камишне, Борки, то, відповідно, зараз там наших немає, а противник там може проходити, і зараз у них задача вийти на Гуєво. Крім того, що ну, для розуміння, да, що наші ще є на околицях Плехово, але штурмові групи ворога заходять навіть у Курилівку. Тобто там дуже така складна і дуже нецілісна смуга і лінія оборони.
Якщо все-таки перейти до іншої ділянки фронту, наприклад, на Покровському напрямку, там є активні просування російських військових, з чим це пов'язано і яка там загалом ситуація?
Ну, по Покровську там декілька, на жаль, причин успіхів ворога. Якщо подивитися в динаміці за останній тиждень, ворог має суттєві успіхи там. Новотроїцьке фактично повністю окуповано. Сьогодні ворог зачищає Шевченко.
Бої йдуть на півночі Новооленівки. Звісно, що причин цьому є декілька. Перша причина – це, звісно, що нестача особового складу, піхоти. Друга причина – це не завжди адекватні рішення по застосуванню підрозділів, так як ми розуміємо, що у нас не вистачає людей, що ну, оборону хтось має тримати, а йдуть бойові розпорядження на штурмові дії, і люди замість того, щоб ну, тримати оборону, вони наступають, вони несуть набагато більші втрати, ніж в обороні. Плюс, ну, підстав для наступальних дій там, м'яко кажучи, немає, адже противник переважає в числі, і наступати там кількома десятками на кілька сотень, ну, це не дуже ідея. Відповідно, що навіть той малий ресурс людський, який є на напрямку, він дуже часто використовується не так ефективно, як хотілося б. Відповідно, потім в обороні не вистачає людей, і відбувається те, що зараз відбувається на Новотроїцькому Шевченко. І ситуація там настільки динамічна, що ну, там уже зараз можна знову оновлювати мапу, так як у ворога є просування.
У телеграм-каналі сьогодні вночі в себе в Deep State, крім того, що було повідомлено про просування на різних напрямках фронту, є таке ще повідомлення: «Врятуйте Покровськ від командувача ОТУ Донецьк». Що це мається на увазі?
Це, власне, те, що я щойно озвучив, коли дають бойові розпорядження на штурмові дії, коли немає людей в обороні, а людей старають в наступальних діях, які не мають ніякого сенсу, і ці наступальні дії йдуться на переважаючого по числу силам та засобів противника.
Наскільки близьке Курахово і Покровськ до того, що їх можна втратити, ці населені пункти?
Дивіться, по Покровську тут поки що ворог його намагається обійти, тобто тут ще рано говорити. По Курахову противник дуже сильно закріпився в східній частині міста. Там кожного дня, кожну ніч групи по 2-4 особи російських окупаційних військ просуваються, розквартировуються. І останні 2 тижні вони активно почали заходити в центральну частину. І, наприклад, вчора ворог фіксувався у двох багатоповерхових будинках мікрорайону Південний. Тобто вони потроху насичують, вони потроху починають переважати, зачищають певні квартали. Ну і, на жаль, динаміка по Кураховому дійсно невтішна. По Покровську поки що ще, звісно, рано давати прогнози.
З приводу заяви щодо керівництва оперативно-тактичного угрупування Донецьк ми обов'язково будемо звертатися за коментарем до них, аби дізнатися більше інформації про те, чи справді мали місце штурми, де могли бути невідповідні сили протиставлені. У мене ще питання з приводу трохи північнішої частини фронту, саме на Харківщині, поблизу Куп'янська. Яка там ситуація спостерігається? Чи фіксують там просування російських військових?
Ну, там ситуація відносно стабільна. Минулого тижня був дуже великий механізований накат на Петропавлівку. Тоді, до речі, здається, ЦПД, Центр протидії інформації, чомусь сказав, що це був накат на Куп'янськ, але це був накат на Петропавлівку. І з нашою інформацією цей накат було відбито, техніка знищена, ну а залишки піхоти добивали. Загалом біля Куп'янська відносно ситуація спокійна. Ну, звісно, що зараз намагаються ще вибити з другого плацдарму вище Куп'янська, але, наскільки нам відомо, ще не вибили.
І ось Станіслав Бунятов, на позивний Осман, це командувач взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», у себе в телеграмі написав про те, що є проблеми із фортифікаційними спорудами та й, в принципі, із тим, якщо втратять це Покровськ. Цитую, вже всі змирилися з тим, що росіяни зайдуть у Покровськ, але мало усвідомлюють, які наслідки це буде мати для обороноздатності Дніпровської області. Дніпровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидші. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь з такою тезою?
Ну, дивіться, ми буквально 2 тижні тому повернулися з Покровська якраз. Ну, не можна сказати, що на ділянці від Павлограда до Покровська нічого не робиться. Я не можу зараз оцінити якість і наскільки воно там зараз загалом побудовано, але те, що відбувається побудова інженерно-фортифікаційних споруд на цій ділянці від Павлограда до Покровська, це точно, що щось, ну, що будується, що робота йде. Наскільки вона якісна, ну, зараз я не готовий давати оцінку.
Зрозумів, почув. Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Нагадую нашим глядачам, що спілкувалися ми із Русланом Микулою, це співзасновник аналітичного проєкту Deep State, онлайн-мапи бойових дій.